Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Російський гуманітарний конвой знайшовся у Донецьку, що на в Ростовській області. Рада ухвалила у першому читанні закон про люстрацію, а також у цілому закон про санкції. І чому депутат Шевченко вдарив депутата Ляшка? Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, розпочнемо із ситуації на сході України. Упродовж доби сили антитерористичної операції двадцять разів вступали в вогневий контакт з терористичними угрупованнями в районах населених пунктів Розсипне, Хрящувате, Земляне, Міусинськ, Боково, Платове, Мар'їнка, Стукалова Балка, Озерянка, Авдіївка, Петрівка, Новоганнівка, Іловайськ та аеропорту Луганськ. От зараз ви бачите ситуацію на сході України станом на дванадцяту годину чотирнадцятого серпня. Ситуація на українсько-російському кордоні залишається складною. Упродовж ночі на кордоні відбулися збройні сутички з диверсійно-розвідувальними групами. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Водночас питання залишається одне і те ж на порядку денному українсько-російських стосунків, де знаходиться так званий гуманітарний конвой, який позавчора вирушив із Росії у бік українського кордону. Шон Уокер, це ем, журналіст, пише про те, що російський гуманітарний конвой рушив у напрямку українського прикордонного пункту Ізварине, що знаходиться під контролем проросійських сепаратистів. Сам Шон Уокер е, знаходиться в місті Каменськ-Шахтинський Ростовської області. За словами Уокера, авангард автомобільної колони повернув до Каменськ-Шахтинського на дорогу, що веде на Краснодон та Луганськ. Водночас журналістка Financial Times Кортні Уівер пише, що колону супроводжують військові вертольоти, а також допоміжна військова техніка. За словами Уівер, колона зупинилася в районі Каменськ-Шахтинського. Водночас Юрій Маловірян, це журналіст бі бі сі, повідомляє, що гуманітарний конвой для сходу України стоїть в двадцяти кілометрах від російського міста Донецьк. Насправді ж, українські посадовці поки що утримуються від будь-яких коментарів. Принаймні, Рада національної безпеки та оборони не знає, де знаходиться гуманітарний конвой і до якої точки саме на українсько-російському кордоні підійдуть ці двісті вісімдесят камазів, які начебто везуть до України гуманітарну допомогу для тих, хто знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. І, власне, основна тема упродовж сьогоднішнього ранку та дня була навколо Верховної Ради. Верховна Рада розглядала законопроекти про люстрацію, про санкції, а також намагалася розглянути закони про вибори до парламенту.
Верховна Рада ухвалила у першому читанні закон про люстрацію. Як повідомив у своєму твіттер-аккаунті народний депутат України Володимир Ар'єв, за це рішення проголосувало двісті п'ятдесят два депутати. Олександр Аронець, це представник «Свободи», написав на своїй сторінці у Фейсбуці: «Законопроект про люстрацію прийнято в першому читанні. Це історична подія. Тепер треба дотиснути і в цілому, і заживемо. Слава Україні!» Ну і звернувся до свого соратника Олега Тягнибока, як автора першого в історії Верховної Ради України законопроекту про люстрацію. Олеже Ярославовичу, саме через вашу позицію по цьому питанню я й прийшов в партію. Зараз заслугу прийняття в першому читанні законопроекту будуть приписувати собі всі, кому не лінь. Але без вас, без послідовної революційної позиції «Свободи», ми й далі про це мріяли, написав Олександр Аронець. Ну і, звичайно, блогери активно е, обговорюють можливість проведення дострокових парламентських виборів. Нагадаю, що Верховна Рада намагалася кілька разів розглянути новий виборчий закон, однак нічого з цього не виходило. Євген Іхельзон, журналіст, пише на своїй сторінці у Фейсбук: «Очевидно, что в Верховной Раде и зарплаты будут низкие, и почета не добьешься. Тем не менее, и бывшие депутаты, и новые перспективные кандидаты очень хотят в Раду. Наверное, хотят предложить какой-то мегаплан спасения Украины, не иначе. И ради этого плана готовы вступить в любую проходную силу, показывать любые фокусы, петь гимн, вертясь на ушах. У меня возникает недопонимание какое-то. Может, лучше из депутатов вернуться в бизнесмены, хорошие журналисты? Много вопросов, в общем», пише Євген Іхельзон. Політолог Тарас Березовець також пише про можливі дострокові парламентські вибори та взагалі ситуацію, яка складається навколо ухвалення нового виборчого закону. Если твоя кровь заражена, ты принимаешь антибиотик. В противном случае твое тело умрет. Это называется инстинктом самосохранения. Тело Украины заражено. Люстрация – это жизненно необходимый антибиотик. Иначе тело страны ждет медленное, но верное отмирание. Поэтому я сегодня, как и многие неравнодушные, под Радой, написав Тарас Березовець. Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, пише про зачароване українське коло. Вимагаємо перевиборів Верховної Ради, бо ця рада не здатна на реформи, і чекаємо від цієї ж Верховної Ради революційних законів про вибори і люстрації, пише Олександр Черненко. Ну і, звичайно, сьогодні більшість засобів масової інформації, в тому числі і сайт телеканалу ТВі, повідомляв про бійку, яка сталася у Верховній Раді, вірніше, депутат Олександр Шевченко, позафракційний директор Буковеля, вдарив Олега Ляшка, коли вони між собою почали з'ясовувати стосунки в кулуарах Верховної Ради України. Сам Олег Ляшко написав про це так. Щодо нападу на мене в Раді депутата Олександра Шевченка, директор Буковелі, господар Коломойський, я готовий до будь-яких підступних ударів і не зійду зі свого шляху. Я буду говорити правду про зрадників, крадіїв і злодіїв. На мене відкрили полювання сепаратисти і олігархічні клани. Але за мене люди. Усі негідники отримують належну відповідь, написав Олег Ляшко. Олександр Бригинець, народний депутат України, пише про радикалізацію парламенту. Усі тільки говорять, що побилися Олег Ляшко і Олександр Шевченко. Ніби старший виявився радикальнішим. Але в чому там суть справи, не знаю. Принагідно заявляю, що я проти бійок між проукраїнськими депутатами, а якщо е, кого й бити, то у Верховній Раді є таких, вибачте, що не встиг сфоткати. Уточнюю, опонентом Ляшка був не той Шевченко, що в «Свободі», не той, що в «Батьківщині», а той, що нині позафракційний. Це трохи міняє ситуацію. Ну, власне, через що ця бійка сталася? Олег Ляшко почав говорити Олександру Шевченку, щоб він їхав в зону АТО і або допомагав бійцям, або сам воював. Ну, відповідь, власне, отримав е, удар. Вахтанг Кіпіані пише: колись після ефіру на п'ятому каналі мені хотілося врізати політику за брехню і клоунаду. Сьогодні депутат Супертяж Шевченко зробив це. Розмову нардепів не слухав, насолоджувався відео. Думаю, що нічого важливого не пропустив, написав Вахтанг Кіпіані. Євген Кузьменко пише: да, по результатам парламентских выборов господин Ляшко, возможно, и перейдет из, из легкого политического веса в более высокую категорию. Но настоящий бокс таких кульбитов не приемлет. И никакой язык тут не заменит классного хука в челюсть, жартує Євген Кузьменко. Леся Оробець написала про підсумки сьогоднішнього дня. От мені цікава ступінь віртуальності нашої політики, пише Леся Оробець на своїй сторінці у Фейсбуці. Що, на вашу думку, є подією дня? А. Прийнятий закон про санкції. Б. Прийнятий закон про люстрацію, перше читання. В. Прийнятий закон про Ге Те Ес. Г. Побили Ляшка. Д. Інше. Додаю. Е. Не поміняли систему виборів. Ну, власне, про те, що не змінилася система виборів, говорять більшість блогерів, пишуть в своїх акаунтах і говорять про те, що насправді без зміни виборчого закону якісно новий парламент не зміниться. І сьогодні ж у Криму проводить виїзне засідання з депутатами Державної думи Росії, а також з міністрами Російської Федерації Володимир Путін. Рустем Адагамов пише про те, що Путін Готовий виділити на озброєння для армії ще двадцять трильйонів рублів. Вот так, кстати, С С С Р и загнулся. Все бабло ушло на танки і ракети, пише Рустам Адагамов. Ну, серед того, що вже сказав Володимир Путін в Ялті на зустрічі з депутатами. По-перше, він не вважає, що Росія анексувала Крим. Він сказав, що це рішення приєднатися до Росії було рішенням кримчан. Вони, вони лише це рішення підтримали. Друге, що він буде робити все, аби кровопролиття на сході України припинилося якнайшвидше. Третє, що Росія буде вкладати дуже великі кошти на модернізацію своєї армії. Четверте, про те, що ніколи вже Крим не буде українським, тому що це рішення ухвалено і воно вже остаточно, як заявив Володимир Путін. Ксенія Собчак на Снобру пише на про те, що відбувається зараз в, власне, в Росії. Как мы все оказались в этой точке? Заметили, как стремительно это произошло? Что дает вам надежду? Что еще через два месяца не введут выездные визы или каждый защищающий ценности западного мира не будет объявлен врагом народа? Давайте ответим самим себе честно на главный вопрос. А ответим, перестанем кричать в фейсбушечках доколе. Помня про восемьдесят пять процентов, самое время расслабиться и получить удовольствие. Итак, вопрос в студию. Вот он. Если вы будете знать, что завтра закроют границы, вы уедете, вскочив на последний поезд Москва-Рига, или останетесь? Я вот ответила и сплю спокойно. Я понимаю, что раковая опухоль страны перешла в последнюю стадию, пише Ксенія Собчак. Ну і Верховна Рада України, власне, сьогодні ухвалила закон про санкції. За відповідне рішення проголосувало двісті сорок чотири депутати. Перед голосуванням Арсеній Яценюк повідомив, що з законопроекту були вилучені деякі спірні пункти, а саме можливість обмеження поштового зв'язку, припинення телетрансляції та закриття ЗМІ. Але водночас цей законопроект, закон, вірніше, вже ухвалений, дозволяє запроваджувати санкції проти юридичних та фізичних осіб, зокрема з Російської Федерації. Так що будемо чекати на рішення уряду і чекати на заборони з боку української влади щодо підприємців з Російської Федерації, які підтримують агресію Путіна проти України. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Я вже вам більше розкажу завтра о дванадцятій двадцять. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.